Де ти є, кошеня?
Я не знаю.
Ти на водоспаді, так?
Так.
А що там внизу, веселка?
Так.
А ну покажи. Ого! Веселка внизу, Олесь. Боже, яка красота, Олесь.
Бачу.
А що з того боку? З того боку водоспад. Дай мені руку, йдемо ще з того боку подивимося. Дай мені руку. Дивись, Олег.
Тут нема веселки.
Oh my God.
Це, звичайно, не Ніагарський водопад, але то Квебекський водопад.
Да-да-да.
Після Ніагарського другий.
Серйозно, другий водопад? Ось ми на мості. А там є такі води.
А тебе як дерева не бачиш, що
Вообще. Лесик, тобі подобається водоспад? Лесь, так?
Ага, я хочу на ньому плавати.
Так.
Там не можна плавати, Лесик.
Я Мам, я хочу плавати.
З тої сторони там фотка прикольна. Де?
Ідем де.
Там вон, бачиш, там вон можна спуститись повністю вон туди і на фунікульорі кататися.
Я бачу, бачу. Боже, ну ця радуга, вона мене, звісно, шокувала.
Бо сонце і падає вода.
Капець.
Бачиш дві, навіть дві радуги. Вон і вон.
А де друга?
Вон, не бачиш?
Ні, одну бачу, а другу я не бачу.
А вон. Одна, а вон друга, вон теж деколи міняється колір, бачиш?
А, бачу, бачу, бачу. Але капець.
Тут одна постійно, а та міняє колір, бачиш?
Боже, яка красота. Ще капець. Лисенятко, тобі подобається? Кить.